Поранених в АТО бійців почали протезувати державним коштом. Відповідно до закону про реабілітацію інвалідів, хлопці можуть самі обирати установу, де їм зроблять штучну кінцівку. І сам виріб має відповідати їхнім особистим потребам. В реальному житті все виявилось зовсім інакше. Підприємства обирають за них, а протези ламаються вже за два тижні. Іван Воробйов вивчав тему.
Боєць батальйону «Азов» Євген Ситенко вчиться робити свої перші кроки на штучній нозі.
Ну хорошо, вот сейчас лучше.
Він втратив ногу під час мінометного вогню у містечку Мар'їнка, що на Донеччині. Лікувався в Дніпропетровську. Протез бійцю зробили на київському протезному заводі. Але протезом Євген не задоволен. Військовий планує в майбутньому передавати бойовий досвід іншим. Для цього потрібен більш функціональний пристрій. А це Володимир Ганчев. Як і Женя, хлопець втратив ногу під час мінометного обстрілу біля селища Садове, що на Донеччині. Протез бійцю зробили на тому ж заводі. Втім, за два тижні він зламався.
Я проходил на нем, грубо говоря, около двух недель неинтенсивной ходьбы. И уже коленный узел мне меняли, он стал неисправным.
Чим бійці планують займатися і які вони хочуть протези, в них не спитали. Про сучасні можливості протезування фахівці теж не розповіли, скаржаться хлопці.
Чим я хочу займатися, мене ніхто не спрашиває. Тобто там вони виділили кошти, сказали, от определенна сума тобі там на протез, все, мені зробили протез.
Нет, никакого выбора нету, вот бери, что есть, и никто не спрашивал, что я хочу, что я не хочу.
Втім, у Мінсоцполітики впевнені, бійці самі обирають установу, в якій будуть протезуватися, і замовляють той протез, який їм потрібен.
Визначити на місці, який саме вузол, який саме протез, вам ніхто не зможе. Це можна буде робити тільки коли ви виберете вже підприємство, прийдете туди і розкажете, що ви бачите, як своє життя в подальшому.
Який протез зробити інваліду і чи сплатити його або ж ні, вирішує спеціальна комісія при Мінсоцполітики, а не вони, розповідають бійці. Функціональний протез ноги сьогодні коштує більше ста двадцяти тисяч гривень, кажуть фахівці. Держава сплачує максимум дев'яносто вісім тисяч. Залізна нога Євгена та Володимира коштує ще менше.
Сказали, то десь вісімдесят дві тисячі. Там.
Втім, ще у вересні міністр соціальної політики Людмила Денисова запевнила, всі учасники АТО, яким потрібно протезування, безкоштовно отримують штучну кінцівку, яку побажають.
У нас держава фінансує протез, який потрібен той чи іншій людині, а не за вісімдесят або за сто двадцять тисяч гривень. Тобто у нас є протези, які коштують двісті п'ятдесят тисяч гривень, і ми такі протези робимо.
В окремих випадках максимальна сума на протез від держави для атошників може бути збільшена втричі, кажуть чиновники. Втім, хлопці обурені, їм про це теж не розповіли.
От якщо вони кажуть, що можна превишати в три рази, що не можна там поставити, допустим, електронний або там ще якийсь, на якому ти зможеш вести нормальний образ життя.
Хлопці розповідають, спілкувалися з представником Мінсоцполітики, той пообіцяв розібратися, чому Євген та Володимир, а ще десятки таких, як вони, бійців, не можуть отримати такі протези, які їм дійсно необхідні. Іван Воробйов, Артем Багров і Дмитро Опанасенко, Т С Н один плюс один.